Я майбутній лікар. Україна – це Європа.
Я майбутній архітектор. Україна – це Європа.
Я майбутній лінгвіст. Україна – це Європа.
Я майбутній програміст. Україна – це Європа.
Я майбутній дизайнер. Україна – це Європа.
Ми майбутні філологи. Україна – це Європа.
Я майбутній політолог. Україна – це Європа.
Ми майбутні юристи. Україна – це Європа.
А я майбутній турист. Україна – це Європа.
Я майбутній геолог і Україна – це Європа.
Я майбутній учитель. Україна – це Європа.
Я майбутній архітектор. Україна – це Європа.
Я майбутній економіст. Україна – це Європа.
Я юрист. Україна – це Європа.
Я майбутній архітектор. Україна – це Європа. Ми майбутні інженери-механіки. Україна – це Європа.
Ми майбутні нафтовики.
Україна – це Європа.
Я майбутній філолог. Україна – це Європа.
Я майбутній перекладач. Україна – це Європа.
Я майбутній політолог. Україна – це Європа.
Я майбутній буровик. Україна – це Європа.
Я майбутній турист і Україна – це Європа.
Ми майбутні автомобілісти. Україна – це Європа.
Я майбутній інженер. Україна – це Європа.
Ми майбутні медики. Україна – це Європа. Я майбутній економіст. Україна – це Європа.
Ми майбутні банкіри. Україна – це Європа.
Ми майбутні митники. Україна – це Європа.
Я майбутній інженер. Україна – це Європа.
Я майбутній інженер-еколог. Україна – це Європа.
Україна – це Європа!